Мейоз – рекомбінація Д Н К. Пригадай, чим відрізняються хромосомні набори статевих і нестатевих клітин багатоклітинних організмів, які набори хромосом називають гаплоїдними, диплоїдними, як відбувається мітотичний поділ. Мейоз. Мейоз забезпечує утворення статевих клітин в організмах, що розмножуються статевим шляхом. Наприклад, у ссавців сперматозоїди і яйцеклітини утворюються в результаті мейозу. Ці клітини дозволяють утворювати нове потомство з іншою генетичною інформацією шляхом запліднення. В результаті мейозу кількість хромосом зменшується вдвічі і утворюються чотири різні статеві клітини. Рекомбінація Д Н К – це перерозподіл генетичної інформації Д Н К, що призводить до виникнення нових комбінацій генів. У клітинах еукаріот рекомбінація зазвичай відбувається під час профази першого поділу мейозу і відома під назвою кросинговер – перехрещування хромосом. Мейоз – це спосіб поділу клітини. Результат – з однієї вихідної клітини з диплоїдним хромосомним набором утворюються чотири клітини з різними наборами гаплоїдних хромосом. Мейоз складається з низки фаз, які послідовно змінюються. Мейоз один, мейоз два. Мейоз один складається з профази один, метафази один, анафази один, телофази один. Мейоз два, відповідно, з профази два, метафаза два, анафаза два та телофаза два. Що таке інтерфазна фаза? Мейоз, як і мітоз, починається після фази, яка називається інтерфазою. У фазі інтерфази клітина готується до поділу. У цій фазі об'єм клітини збільшується, органели, Д Н К і центросома копіюються. Профаза один. Відбувається ущільнення хромосом, спіралізація та руйнування ядерної оболонки. Здійснюється процес обміну ділянками між материнською та батьківською хромосомами, кросинговер. При цьому хромосоми, що виникають, виявляються ніби зшитими з фрагментів батьківських і материнських хромосом. Руйнується ядерця та формується веретено поділу. Під час метафази один пари гомологічних хромосом вишиковуються на екваторі клітини. Утворюється метафазна пластинка. Кожна хромосома з'єднана з нитками веретена поділу.
Під час анафази один гомологічні хромосоми, які складаються з двох хроматид, розходяться. Нитки веретена поділу розтягують хромосоми до полюсів клітини. З кожної пари гомологічних хромосом до полюсів потрапляє лише одна. Відбувається редукція – зменшення кількості хромосом вдвічі. У полюсів клітини виявляються гаплоїдні набори хромосом, які складаються з двох хроматид. Хромосомний набір у кінці анафази. У полюсів один ен два це, у клітині два ен чотири це. Телофаза один. Відбувається формування ядер, ділиться цитоплазма. Утворюються дві клітини із гаплоїдним набором хромосом, кожна хромосома представлена двома хроматидами. Мейоз два. Через короткий проміжок часу починається друге ділення мейозу. У цей час не відбувається подвоєння Д Н К, діляться дві гаплоїдні клітини, що утворилися внаслідок першого поділу. Профаза два. Ядерні оболонки руйнуються, хромосоми безладно розташовуються в цитоплазмі, формується веретено поділу. Метафаза два. Хромосоми розташовуються в площині екватору, кожна хромосома складається з двох хроматид, до кожної хроматиди прикріплено нитки веретена поділу. Анафаза два. Нитки веретена поділу відтягують сестринські хроматиди до полюсів. Хроматиди стають самостійними хромосомами. Дочірні хромосоми прямують до полюсів клітини. Хромосомний набір кожного полюса один ен один це. Телофаза два формуються ядра, ділиться цитоплазма, утворюються чотири гаплоїдні клітини. Хромосомні набори клітин, що утворилися, не є ідентичними. Яке значення мейозу? Клітини, що утворилися в результаті мейозу, відрізняються своїми хромосомними наборами, що забезпечує різноманітність живих організмів. Число хромосом при мейозі зменшується вдвічі, що необхідно при статевому розмноженні. Процес запліднення знову відновлює у зиготі диплоїдний набір хромосом. Порівняльна характеристика мітозу і мейозу. Під час мітозу кросинговеру немає. Мейоз один є кросинговер, мейоз два кросинговеру немає. У мітозі в анафазі розходяться хроматиди. У мейозі один розходяться хромосоми. У мейозі два розходяться хроматиди.
Результат поділу – мітоз. Дві клітини ідентичні вихідній, набір хромосом зберігається. Мейоз один. Дві клітини з зменшеним удвічі хром... набором Х-подібних хромосом, що складаються з двох хроматид. Мейоз два. Чотири клітини з зменшеним удвічі набором паличкоподібних хромосом, кожна хромосома містить по одній хроматиді.